А хто мені з вас скаже, друзі, що це за секретнющий новітній американський З Р К? Не знаєте? Так от. Ця штукенція щойно засвітилася в З С У, хоча про передачу Україні не було ані слова в жодному ЗМІ. Тобто, поки Кремль намагається застосувати проти України свою новітню таємну зброю під назвою кхм, «Бойові колобки», йосип драний, скільки ж це треба дронів, щоб цього боса завалити. <clears throat> Так от, у рапсіян своя таємна зброя, а у нас тим часом випливає тихенько ось такі цікаві секретні екземпляри. Тож маємо наступні питання з цього приводу. Як так вийшло, що новітній комплекс, який С Ш А офіційно показали лише нещодавно на останній виставці озброєння в С Ш А, вже працює у нас і ніхто про це нічого не чув? Ну і головне питання, проти яких цілей ця приблуда має працювати. Схоже, хтось вирішив затестити на тиху нову зброю без гучних прес-релізів і фанфар. Ну що ж, давайте, друзі, тоді розбиратися, що це за звір такий і чому про нього мовчали. Отже, привіт, рідненькі, це фаново-мілітарний канал Вітольда. Зараз швиденько авансом жмякніть лайчинський, щоб підтримати цікавий україномовний контент, і якщо ви вперше на цьому каналі, можете підписатися. Ну а як не можете, та і пофіг, вам же ж в принципі і гірше. Дивіться тоді гордонів і різних рогулів. А ми тим часом з красунчиками, які підписалися і гепнули панського вподобайдена під відосом, погнали далі. Отже, що ж це за штука така і чому навколо неї стільки тиші? Давайте спробуємо розібратися, що то за ракетне багі таке, звідки воно взялося і чому поява цієї брички в Україні виглядає, як би так сказати, трохи неочікувано. Формально Tempest – це новітній американський зенітний ракетний комплекс малого радіусу дії, розроблений компанією V два X. Ключове слово тут «новітній». Його не показували, не возили десятиліттями по виставках, як москалота свій аналоговнєтний мотлох з табличками вже майже стоїть на озброєнні, не підігрівали цікавість пресою. Навпаки, про нього майже ніхто нічого не чув аж до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли V два X вперше публічно показала цю систему на оборонній виставці АУСА дві тисячі двадцять п'ять у Вашингтоні. Тобто на момент, коли цей малюк засвітився в Україні... Ой, сорян, сорян, Васильович, та ну бляха, ну забувайся, вибачайте.
В общем, коли ця бричка засвітилася в Україні, от з моменту його офіційної презентації пройшло лише кілька місяців. Для військової техніки це взагалі ніщо. І саме це вже натякає, що ми маємо справу скоріше за все не з серійною системою, а з експериментальним або передсерійним рішенням, яке американці вирішили обкатати в реальних бойових умовах. І от тут, друзі мої, починається найцікавіше. Жодних офіційних повідомлень про передачу Tempest Україні не було. Ні з боку США, ні з боку України. Нуль, повна тиша. Але при цьому комплекс хопа раптово з'являється. Спочатку фрагментарно у новорічному відео повітряного командування «Центр», потім вже на більш якісних фотографіях з полігону. А далі стає зрозуміло, що це не одиничний засвіт, а вже реальна бойова робота цієї машини. Причому фото і відео показують Tempest у польових умовах під час злагодження екіпажів з установленими ракетами. Тобто це вже не про просто подивилися і поставили у куточок, а повноцінна інтеграція в підрозділи повітряних сил. І тут логічно виникає питання, а чому ж про це мовчали? Найбільш раціональне пояснення – випробування, друзі. Україна вже не вперше отримує нові західні системи в одиничних екземплярах або малими партіями, саме для тестування в бойових умовах. І з точки зору розробника, подібний досвід взагалі золото. Реальна війна, реальні умови, реальні перешкоди, реальний противник. Жоден полігон таких якісних даних тобі не дасть. Тепер подивимось, що ж собою являє Tempest конструктивно. Перше, що кидається в очі, це шасі. Tempest побудований на базі легкого швидкісного багі з потужним мотором, за габаритами і конструкцією дуже схожого на Can-Am Maverick ікс три. Це цивільна платформа, адаптована під військові потреби, так званий КОТС-підхід – Commercial Off the Shelf. Чому саме так, спитаєте ви? Тут все просто: дешево, масово, ремонтопридатно, швидко. Це не важка бронемашина, не складний спеціалізований тягач і не екзотичне шасі з обмеженим ресурсом. Це техніка, яку легко можна обслуговувати, легко транспортувати і яку можна навіть втратити без катастрофічних наслідків. Для швидкої маневреної П П О ближнього радіусу те, що доктор прописав. Другий ключовий момент – мобільність і низька помітність. Tempest не про стояння руками на одному місці, поки коліщатка в землю не вростуть, як старі класичні радянські зразки. Він задуманий як кочовий мисливець, який може дуже швидко змінити позицію або миттєво з буксами гайнути у заданий квадрат в межах свого сектору для відпрацювання повітряної цілі. Це пряме відображення досвіду української П П О. Не статична велика система, а багатошарова рухлива мережа систем різного радіусу дії, які противнику дуже непросто знищити. Tempest ідеально вписується саме в таку логіку. Комплекс існує у двох варіантах. Перший мобільний на багі для прикриття військ, колон, важливих об'єктів у зоні активних дій. Другий на причепі трейлері для стаціонарних або напівстаціонарних завдань, оборона баз, тилових районів, периметра, аеродромів.
Як пишуть розробники, модульна архітектура дозволяє платформі швидко переходити між мобільною та стаціонарною конфігураціями без втрати ситуаційної обізнаності чи точності відстеження. Ще один цікавненький такий моментик – радіолокаційна складова Tempest. На багі встановлена одна компактна Р Л С, і це багатьох здивувало. Бо це ж не круговий огляд, а обмежений сектор, фактично дивлюся туди, куди повернули. Мене особисто не здивувало ані трохи. Питання: як ти на шасі легкого багі вліпиш повноцінний радар з системами, ще й зброю, і щоб воно при цьому швидко їхало? <clears throat> Отож, тут важливо розуміти філософію самого комплексу. Tempest, імовірно, не задумувався як автономний З Р К повного циклу. Його радар – це не очі на триста шістдесят градусів, а інструмент захоплення цілі, наведення і пуску ракети. Виявлення ж цілей за логікою може здійснюватися або іншими радарами в районі, або великими потужними Р Л С, або загальною мережею П П О, яка передає координати і напрямок руху. У такому разі Tempest просто отримує координати цілі, вирушає у потрібне місце на перехоплення або просто розвертається у потрібний сектор, захоплює ціль і виконує пуск. Це пояснює, чому комплекс такий компактний і чому на ньому не намагалися встановити все й одразу. Тобто, ще раз для людей, далеких від теми, Tempest – це не конкурент для великих складних систем типу Patriot, NASAMS чи IRIS-T, які коштують бляха як річний бюджет Молдови. У них зовсім інше призначення. Це гнучкий мобільний інструмент у багаторівневій системі П П О, малий, швидкий, точковий. На цьому місці ми логічно підходимо до найважливішого питання: чим саме і як Tempest збиває свої цілі. Про зброю бойової тачанки, вартість пострілу і логіку застосування дізнаєтеся через хвильку. А зараз короткий звіт по збору і подяка від наших захисників. Я до цих слів теж приєднуюсь і дякую кожному, хто долучився.
Бажаю здоров'я! Звертаюсь до спільноти групи VITOLD UA з подякою від нашої бойової групи за те, що вони допомогли нам зібрати на цей дуже важливий для нас прибор Чуйка три точка нуль. Повний звіт буде у скрінах. Загалом ми витратили двадцять п'ять тисяч вісімсот двадцять вісім гривень на придбання та пересилку, плюс чотириста гривень на блок живлення, який не йшов у комплект. Залишок майже чотириста гривень ми перекинемо на наступний збір, який відкриє наш пан Вітоль. Ще раз дякую всім за допомогу, за кожен донат, за десять гривень, за п'ятсот, за десять тисяч гривень. Слава Україні!
Героям слава! Отже, друзі, давайте тепер про озброєння, бо без ракет цей жвавий стрибунець був би просто швидким безпонтовим багі з радаром, а от з ним він перетворюється на дуже специфічного і небезпечного мисливця. Tempest несе дві керовані ракети з сімейства A G M сто чотирнадцять Hellfire. Формально розробник не називає конкретну модифікацію, але придивившись до зовнішнього вигляду легкого З Р К, тут варіантів не те щоб дуже багато. На пусковій установці Tempest не видно оптико-прицільних станцій або лазерних випромінювачів, оскільки класичні Hellfire потребують постійного підсвічування цілі лазером до моменту влучання, вони просто не змогли працювати на цій платформі. Натомість система Tempest використовує невелику Р Л С з активною фазованою антенною решіткою для виявлення цілей. Ракета A G M сто чотирнадцять L має власну радіолокаційну головку самонаведення, тому вона отримує лише початкові координати від радара установки, а далі, так би мовити, сама бачить ціль. Мілітарне видання TARDEF після дослідження фото з останньої виставки, де презентували вперше систему, також пише, що Tempest використовує саме версію ракети A G M сто чотирнадцять L Longbow. Використання саме версії Longbow на системі Tempest робить її ефективною в умовах туману, диму та хмарності, що критично для перехоплення, наприклад, ударних болотних Б П Л А типу Герань-Shahed, які часто запускають у погану погоду, щоб ускладнити роботу мобільних вогневих груп. A G M сто чотирнадцять L – це версія Hellfire з активною радіолокаційною головкою самонаведення міліметрового діапазону. Простіше кажучи, ракета після фіксації цілі й пуску сама переслідує об'єкт, орієнтуючись на радіолокаційне відбиття і не потребує супроводу з боку оператора. Принцип вистрілив забув, якщо пам'ятаєте про такий, то оце воно, друзі, і є. Шмальнув і можеш курити, поки не гепне. Такі технічні рішення значно полегшують роботу операторам, оскільки, по-перше, ціль може маневрувати, по-друге, може летіти в складних погодних умовах, по-третє, може з'являтися раптово і на малій висоті. У таких умовах лазерна підсвітка – це клопіт, а радіолокаційна Г С Н працює навіть у складних погодних умовах. Максимальна дальність ураження HellfireLongbow до восьми кілометрів, але тут, друзі, важливо не плутати паспортні цифри з реальністю, адже все залежить, в принципі, від цілі. Для малорозмірних і малопомітних цілей, таких, наприклад, як дрон Камікадзе, ефективна дальність, скоріше за все, буде дещо меншою, як пишуть деякі з військових. Проте навіть у такому випадку йдеться про декілька кілометрів гарантованої зони перехоплення, чого цілком достатньо для прикриття конкретного об'єкта або сектора. Окремо варто згадати бойову частину. HellfireLongbow має уламкову фугасну Б Ч масою близько дев'яти кілограмів, а це, як ви розумієте, дуже так не слабенько. Ракета A G M сто чотирнадцять L сім оснащена неконтактним підривачем, що значно розширює її можливості порівняно з базовими версіями, що застосовували раніше по наземній техніці та укріпленнях. Радіолокаційний підривач дає змогу ракеті детонувати поблизу цілі, а не лише при прямому влучанні. Це вкрай важливо для ураження повітряних об'єктів, таких, наприклад, як гелікоптери та Б П Л А, адже пряме попадання у швидкісні або малорозмірні цілі є дуже складним завданням. Ракета може використовувати дані свого міліметрового радару для визначення оптимального моменту детонації, що робить її ефективною не лише проти танків та іншої наземки, де потрібен удар у броню, а й проти м'яких та швидких цілей у повітрі. До речі, більшість старих моделей Hellfire, наприклад, лазерні A G M сто чотирнадцять K, розраховані саме на пряме влучання для спрацювання кумулятивного заряду, тоді як новіші версії на кшталт A G M сто чотирнадцять R Romeo та A G M сто чотирнадцять L сім отримали багаторежимні підривачі для роботи по різних типах об'єктів. Але тут ми раптово впираємося в найцікавіше питання по цьому комплексу, друзі. Яка ж, бляха, вартість ураження цілі? Ну, давайте тоді рахувати і пригадувати. Б П Л А Герань два, він же Shahed сто тридцять шість, орієнтовна собівартість виробництва в Росії зараз становить десь від тридцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч вічно-зелених за одиницю в залежності від комплектації. Хоча на початку повномасштабки болотяни їх закупляли в Ірані за якісь космічні сто п'ятдесят-двісті тисяч баксів за один гівнольот, а потім, звісно, налагодили виробництво, як ми всі чудово знаємо, у себе на болотах і почали масштабувати. Тут також треба зауважити, що зараз орки намагаються їх усіляко покращити, тому різні серії можуть доволі суттєво відрізнятися по функціоналу, а значить і по вартості. Ну то вже деталі. А що ж там з економічною складовою ракет нашого З Р К? А ракета HellfireLongbow A G M сто чотирнадцять L за оцінками з різних джерел може коштувати від ста аж до двохсот тисяч бакінських. Та-дам! Ха-ха! Нічого так ціна кусюча, скажіть. І це одразу викликає скепсис. Мовляв, навіщо збивати дрон за тридцять-п'ятдесят тисяч бакінських ракетою за мінімум сотнягу? На лице негативний фінансовий баланс, тобто одна ракета Hellfire коштує у чотири-п'ять разів дорожче, ніж дрон, який вона має збивати. Використання таких ракет виснажує бюджет та запаси високоточного озброєння швидше, ніж ворог виснажує ресурси на дрони. Але тут важливо правильно розставити акценти. Економічна логіка може різко змінитися, якщо росіянська герань летить, наприклад, у критичну інфраструктуру або надважливий об'єкт. В такому разі збитки від влучання дрона можуть вимірюватися мільйонами доларів, тому витрата ракети за сто тисяч баксів для захисту об'єкта вартістю в десятки мільйонів є виправданою. З Р К Tempest, наскільки я зрозумів, не позиціонується як масова система для перехоплення всього, що летить. Це точковий інструмент для ситуацій, коли: перше.
Ціль небезпечна і вже впритул наблизилася до нашого важливого об'єкту. Друге, часу на реакцію мінімум і всі інші, скажімо так, дешевші засоби ціль не знешкодили. Тобто з такою вартістю пострілу особисто я бачу цю систему в ролі мобільної одиниці прикриття важливих об'єктів малого радіусу, типу останній рубіж, ну або у ролі швидкого мисливця на дороговартісні літунці орків на передку та прикриття наших військ. Але тут я на істину, друзі, не претендую, суто мої думки у голос. Ідемо далі. Tempest може шваркнути ж не лише по дронах. HellfireLongbow без проблем уражає гелікоптери, повільно низьколетючі літаки і інші повітряні цілі в зоні робочого радіусу. Тобто в теорії це доволі небезпечна, швидка, маневрена і непомітна система П П О, яка може успішно боротися з різними типами цілей, хоч і не задешево. І тут стає логічне питання, в якій же ж ролі бачать цю систему власне самі гамериконці. Tempest в їх розумінні це дорогий антидрон, чи його роль підсилювати інші елементи П П О, чи може взагалі щось інше. Свої думки з цього приводу, друзі, можете написати в коментарях під відео, цікаво буде ознайомитися. Ще один важливий момент – це боєкомплект З Р К. На одному багі лише дві ракети, це небагато і розробники цього не приховують. Але Tempest і не задумувався як довготривала позиційна система, мається на увазі в мобільній версії. Його логіка – швидкий вихід, один-два пуски і зміна позиції. Саме тому такий комплекс складно виявити, складно накрити ударом у відповідь, складно зловити на одному місці. Тепер повертаємось до українського контексту. На сьогодні немає підтвердженої інформації про кількість переданих Україні З Р К Tempest. В мережі є лише ось така одна єдина фоточка з двома одиницями, які начебто готували до передачі нашим Збройним силам. Отже, йдеться скоріше за все про кілька екземплярів, які використовуються для випробувань і оцінки ефективності. Це повністю вписується в загальну логіку співпраці. Україна отримує нову систему, тестує її в реальній війні, а розробник отримує цінну інформацію. І тут якраз мовчання виглядає вже не дивним, а логічним, бо коли система ще не обкатана і сиренька, зайва публічність, ну це, мабуть, більше мінус, а не плюс. В принципі, Tempest не вундерваффе і не чарівна паличка. Це продукт сучасної війни дронів, створений з урахуванням українського досвіду. Тобто дешеве шасі, мінімум зайвого, ставка на мобільність та на точкові гарантовані перехоплення. І, мабуть, саме тому він ось так несподівано і з'явився в Україні, без гучних заяв. Підсумовуємо. Новітній американський надлегкий З Р К доволі цікаве за концепцією П П О ближнього радіусу, компактне, прагматичне, надзвичайно мобільне і цілком можливо, що саме такі непомітні системи, але з дешевшими засобами ураження в перспективі відіграватимуть всю більшу роль у війнах нового типу. Але з такою вартістю за постріл, ну, на мою суб'єктивну думку, дорога.
Ракетою, що коштує від ста ка зелених, збивати дрон, який коштує від тридцяти ка баксів, просто нерентабельно. Як шанс останньої надії, про який я казав раніше, коли, наприклад, ударний дрон підлетів вже до об'єкту впритул і всі інші рівні П П О його не знищили, тоді воно може і виправдано. Адже в разі досягнення дроном цілі збитки будуть набагато більшими. А взагалі-то наші казаки збивають зараз шахеди доволі успішно і дронами-перехоплювачами, які коштують близько штуки баксів. Відчуйте різницю, як то кажуть. Одна ракета – це бляха виходить близько ста дронів-перехоплювачів типу генерал Черешня. От тобі і економіка війни. Тож хочу сказати, що саме в такому виконанні з ракетами, які коштують як двушка в Києві за штуку, багато ти не нажбурляєш. І виправдане буде таке марнотратство хіба що у випадку, коли ціль відповідна до витрат на її збиття, або коли треба зупинити загрозу в будь-який спосіб. Як цей комплекс і сама концепція буде розвиватися далі, побачимо. А щоб не пропустити вихід нових відео та бути в курсі нашого, скажімо відверто, трішки русофобського фаново-мілітарного двіжу, обов'язково залітайте до телеграм-каналу. Там у дружній атмосфері не нудно з приколюськами і без нафталіну ми базікаємо про техніку, зброю, актуальні новини і влаштовуємо голосування за нові теми відео. Тож маєш шанс не тільки читати приколи та різні актуальні цікавощі, а й реально впливати на контент каналу. Посилання, які завжди знайдете в описі під відео, переходьте, там файно, не пошкодуєте. От така у нас сьогодні вийшла мілітарна історія в експрес-форматі. Коротко, чітко, по суті і без зайвої водички. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо хтось на початку завтикав, не жлобіться, жмякніть таки вподобайку в подяку за мою працю. Якщо є бажання, можете підписатися, щоб ми з вами не загубилися. А як ні, ну то так і буде. Окрема подяка всім, хто підтримує канал копієчкою. Завдяки вам, друзі, я маю змогу далі працювати над створенням якісного україномовного контенту. Ваші імена зараз на екрані, щиро ціную, рідненькі, і дякую кожному. Приєднатися до цих чудових людей і підтримати мою творчість ви можете за посиланнями в описі. Буду вдячний за будь-яку підтримку у ці нелегкі часи. А зараз можете тицнути на інші цікаві відео на екрані, які я для вас підібрав, і продовжити кайфувати. З вами був Вітольд. В межах цього ролику я всіх обійняв, підняв і побажав вдачі. Слава Україні! Героям і героям слава! Всім па-па!